Розпакуємо шкарпетки для скандинавської ходьби бренду Eagle Rock. Приїжджають вони в такому багаторазовому чехлі з сіточкою і з карабінчиком. Позаду у нас молнія, відкриємо і подивимось на шкарпетки. Приємний на дотик щільний матеріал. Склад у нас 75% бавовна, 23% поліестер і 2% спандекс. Бавовна – натуральний матеріал, який забезпечує гарну вентиляцію. Поліестер дозволяє швидко висушувати. І ті шкарпетки у всіх місцях, де є можливість тертя, мають потовщення. Тут, тут і тут. Вони добре підтримують свод стопи та швидко відводять і ефективно вологу. Тобто під час ваших прогулянок це надасть вам дуже комфортне відчуття і забезпечить збереження ваших ніг від натирання. Роздивимось на цій моделі. Тут у нас є сіточка для вентиляції, тут у нас є жолобки для ефективного відведення вологи. І, як я казав, в цих місцях у нас іде потовщення на носочку і отут збоку. Шкарпетки мають правий і лівий. Одягайте уважно. Для скандинавської ходьби важливо обрати правильні шкарпетки з хорошим вологовідведенням, захисту від тертя та підтримки дуги стопи. Це забезпечить вам максимальний комфорт при вашій ходьбі.